Набирає обертів робота Кривбасу на навчально-тренувальному зборі у Туреччині. Червоно-білі позавчора зіграли свій перший контрольний матч з хорватським Хебиром та, показавши епізодами непоганий комбінаційно-атакувальний футбол, все ж таки поступилися супернику, пропустивши на останніх хвилинах з пенальті.
Ну, непоганий суперник, моментами непогано грали, як для першої гри отримали потрібну нагрузку, так як ми тільки недавно приїхали, відновлювались після дороги і були навантаження вже, то грали також під нагрузкою. Єдине прикре, що програли.
Ну, вчора ти там наварив, так? Чи був момент зіграти інакше, чи він все ж таки дуже швидко зіграв, коли ти привіз, можна сказати, пенальті?
Так, це моя помилка, безперечно, але я вже зробив для себе висновки. Треба було просто зіграти вуще, не дати пройти ці передачі.
Можливо, трошки перегорів, десь бажання зашкалювало, але всі молодці, всі старались. Це хороший досвід для них, і якщо вони будуть працювати, то у них все вийде.
Як грати з дорослими партнерами, наскільки це, перш за все, цікаво?
Чесно, колектив тут дуже добрий, та всі хлопці мене навіть підтримали після помилки і під час гри також підказують завжди, як краще зіграти, яку позицію зайняти. Так що дуже дякую всім хлопцям, дуже приємно з ними співпрацювати.
Трохи настрій вам все ж таки підпортили. От пенальті так вгадав, але не відбив. Наскільки прикро, чи це така доля воротаря?
Завжди прикро пропускати там м'ячі. Ничего, делал все так, как и требует и Тарас Александрович. Пенальти раскачать, заставить пробить туда, куда я хочу, чтобы он пробил. А там, ну, хороший удар, хороший низом под штангу пробил на хорошем ударе, поэтому было тяжело.
На останніх секундах пішов рятувати гру, навіть вдарив головою. Ну, можливо, треба, щоб тренували не тільки воротарську майстерність, так, а ще й пробивати та забивати м'ячі. А бив Кліщук головою на останніх хвилинах, як думаєш, що не забив?
Чого не забив? Ну, якщо можна було руками замкнути, то він би забив.
Міг там зрівняти чи ні все ж таки?
Кстати, сегодня на утренней тренировке, да, отрабатывали удар головой. Забить, не, с этой позиции, конечно, головой было нереально забить, мне кажется. Старался туда больше чиркнуть, чтобы на дальний там пасны бежали, чтобы продлить туда передачу, чтобы кто-то там забил, замкнул эту передачу.
Наступного разу треба все ж таки затикати туди.
Так, звісно, так і зробимо.
Так?
Як ритм зборів, наскільки важко, наскільки цікаво?
Сборы — это всегда тяжело и всегда цікаво. Поэтому работаем и с хорошим настроением каждый день. Стараемся выполнять все, что от нас требуют.
Звичайно, рівень дуже відрізняється. Безперечно, швидкостя та менше часу на прийняття рішень, та також відповідальність у своїх діях дуже велика.
Забей! Забей! Точнее, Симатюк! Точнее, так, потеря и сразу контра.
В принципі, нормально, хороші навантаження, всі стараються, працюють, викладаються, молодці.
И в этот момент уже ты не раньше времени, а в этот момент за спину. Или вдоль. Ну вы же смотрите на линию тоже. Можете 5 передач сделали и ищете. Пошли!
Наразі команда продовжує дворазове тренування та готується до чергового спарингу з футбольним клубом «Струга», який є середняком північно-македонського чемпіонату. Гра відбудеться вже завтра о 16-й годині за криворізьким часом. Традиційно пряму трансляцію матчу дивимось на клубному каналі YouTube. Та, звісно, вболіваємо за своїх.